Циклон, що прийшов до нас з Чорного моря, суттєво вплинув на темп військових дій уздовж лінії фронту в Україні. Про таке повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Прибережні райони окупованого Криму, окупованої Херсонської області та більшої частини Одеської області сильно постраждали від сильного вітру та снігу. Багато населених пунктів залишилися без світла. Також шторм у Чорному морі змусив Росію повернути всі свої військово-морські кораблі та ракетоносії в пункти базування. Також в Інституті вивчення війни, посилаючись на російського військового блогера, повідомляють, що шторм розірвав сітки бонів і розсіяв мінні поля. Тож тепер міни дрейфують по всьому північно-західному Чорному морю. А це небезпечно як для військових, так і для цивільних суден.
Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, ми вас вітаємо. Добрий день.
Добрий день.
Пане Михайло, як погода впливає на перебіг бойових дій? Взимку краще оборонятися легше чи наступати?
Насправді сучасні збройні сили мають виконувати свої завдання в будь-яких умовах, тому не треба очікувати того, що, наприклад, російські війська зупиняться і зараз будуть чекати на весну. Я думаю, що росіяни будуть продовжувати максимально зберігати інтенсивний хід бойових дій, тиснути на українські війська. І я впевнений, що і українські збройні сили будуть продовжувати свої наступальні операції, наприклад, на півдні України, незважаючи на те, що дійсно погода якраз на півдні нашої держави в останні дні була, скажімо так, несприятливою, але я думаю, що за певний час, можливо, вже навіть сьогодні, активні бойові дії будуть відновлені і е, якісь там радикальні наслідки від зміни погоди не настануть для загального стану поля бою.
Пане Михайло, але ж погода так чи інакше впливає на застосування тієї чи іншої важкої броньованої техніки. І також я читала, що навіть холоди можуть вплинути на прицільність артилерії.
Ну, <clears throat> ще раз повторюся, що насправді дійсно воно впливає на діяльність і, в принципі, і тих чи інших видів озброєнь та військової техніки, на тактику, на здатність Збройних сил виконувати ті чи інші завдання. Але насправді всі ці види озброєнь та військової техніки, вони виготовляються з розрахунку до певних температурних амплітуд, і тому Збройні сили, підрозділи конкретні, вони просто адаптуються, тобто вони використовують ту ж саму артилерію з врахуванням нових погодних умов, зниження температури. Але це не означає, що артилерія припиняє свою роботу. Це не означає, що танки перестають виконувати свої завдання, чи бронетехніка зупиняється і чекає на весну. Тобто все це, звісно, впливає, але Збройні сили адаптуються. Тобто в кожних нових умовах Збройні сили адаптуються і продовжують виконувати свої завдання. Дійсно, може мінятися темп, можуть мінятися дальності, можуть мінятися В принципі, наприклад, використання безпілотних літальних апаратів має свою специфіку і дійсно в певні моменти їх взагалі неможливо використовувати. Але це не значить, що вони взагалі до весни не будуть використовуватися.
Аналітики відкритих даних з посиланням на фото та відео, на яких зафіксовані наслідки шторму у Криму, повідомляють, що, зокрема, вітер зніс ті загородження, які були призначені для захисту Керченського мосту і бухти Севастополя. На вашу думку, скільки часу росіянам знадобиться, щоб відновити ці укріплення, якщо вони вважатимуться доцільними?
Знову ж таки, залежить від погодних умов. Якщо шторми припиняться, то це буде зроблено в найближчий час. Ну, я скажу так, протягом, може, кількох днів. Якщо шторми продовжаться, то це може затягнутися, тому що, ну, в таких погодних умовах, які зараз в якраз південно, північно-східному, північно-східних районах Чорного моря, звісно, дуже важко встановлювати нові загородження або здійснювати такі заходи, тому що там взагалі зараз не, не дуже сприятливі умови для мореходства.
До речі, щодо Кримського мосту, видання «Вашингтон Пост» з посиланням на анонімні джерела повідомляло про те, що росіяни нібито мають ідею прокопати тим шляхом, яким проходить Керченський міст, чи якимось альтернативним тунель, який буде з'єднувати Кримський півострів з територією Російської Федерації. На вашу думку, хоча <clears throat> і нібито за інформацією Вашингтон Пост, російська влада співпрацює в цьому питанні з китайськими компаніями, але в Китаї цю інформацію заперечили. Але тим не менш, на вашу думку, якщо в Росії дійсно існують плани копати під Чорним морем до своєї території, то що їх вимушує до таких планів вдаватися? Чого вони бояться?
Ну, очевидно, вони розуміють, що рано чи пізно будуть повторені удари по Керченському мосту, тобто він не встоїть, як тільки для української армії це стане питанням дійсно вже елементом операції, я би так сказав, тобто коли буде перерізано або будуть створені умови для перерізання наземного коридору, так званого, до Криму з російської території, або українські війська, наприклад, з лівобережжя Херсонської області підійдуть впритул до Криму, і це створить реальну загрозу для логістики, то в цей момент можуть бути нанесені удари, звісно, по Керченському мосту, і він припинить своє існування, у всякому разі припинить свою ефективність на певний час. І це знову створює проблеми для логістики, в тому числі військової, і вони можуть розглядати, звісно, я маю на увазі росіян, якісь проекти, але цей проект, мені здається, виглядає занадто фантастичним, занадто дорогим і занадто нездійсненним, тому що часу у росіян для того, щоб там підготувати умови для того, щоб збудувати за кілька років, а такі проекти за кілька тижнів не реалізуються. Я думаю, що це кількарічний проект з величезними затратами, хоча там назвали якусь смішну суму п'ять мільярдів, я думаю, що там буде набагато більше звісно, використано, особливо враховуючи російську корупцію, то і криміна-, кримінальну, скажімо так, кримінальну суть російськ-, російської держави. Тобто весь цей проект, він є досить фантастичним, і більш того, я скажу, що він не є, цей тунель не буде більше захищеним, ніж цей міст, який зараз є. Тобто, дійсно, він буде начебто під водою, але я не, не бачу проблем, щоб там діяли підводні дрони, наприклад, або диверсійно-розвідувальні групи українських сил спеціальних операцій.
Пане Михайло, Сили оборони Півдня повідомляють, що попри шторм росіяни вивели у море один надводний та два підводних ракетоносії, споряджені до шістнадцяти ракет типу «Калібр». А взагалі, яка військова доцільність тримати ці кораблі у морі під час шторму?
Ну, якщо військовий корабель здатен виконувати свої завдання в таких умовах, він виконує свої завдання. Значить, ці кораблі і підводні човни можуть це робити, і тому вони їх виконують для того, щоб, можливо, або чергувати, просто виводяться на чергування цих кораблів, або дійсно готуються до пусків. Хоча, знову ж таки, для того, щоб одна справа просто патрулювати акваторію і бути в такому черговому стані, або все ж таки використовувати ракетну зброю. Тут є вимоги, в тому числі до стану моря, скажімо так, щоб все ж таки мореходність була трошки кращою, ніж зараз. Тому побачимо, чи зможуть вони запускати ці ракети в стані шторму, чи все ж таки будуть чекати, поки погода виправиться і стане більш сприятливою для ракетних пусків.
Щодо мін, які дрейфують Чорним морем після того, як їх вимило з ґрунту на території Криму, на вашу думку, наскільки це серйозна загроза для мореплавства в Чорному морі сьогодні? Які є засоби для того, аби її зменшити або повністю нівелювати?
Це дуже велика загроза, і багато країн переймаються цим, в тому числі Туреччина, Румунія, Болгарія. Вони оголосили про ініціативу якраз по розмінуванню Чорного моря, і вони намагаються йти до практичної реалізації цієї ініціативи, хоча там виникли проблеми з тим, що Румунія і Болгарія запропонували реалізовувати цю операцію під егідою НАТО, Туреччина виступила проти, тобто там вступили вже свої внутрішні протиріччя, але дійсно проблеми мін, морських мін, які зараз безконтрольно дрейфують Чорне море, вони, ця проблема постійно погіршується, і дійсно тут треба вже якраз міжнародний формат вирішення цієї проблеми. На жаль, Туреччина, ну, очевидно, опікуючись своїм особливим статусом через Конвенцію Монтрьо і тим, що вона контролює фактично протоки Босфор і Дарданелла, намагається зберегти це унікальне становище, не допускаючи, наприклад, НАТО як організацію, яка би реалізовувала цей проект. Тобто Туреччина наполягає на тристоронньому форматі Туреччина, Румунія, Болгарія, для того, щоб вони це реалізовували. Будемо дивитися, як це все піде. Я думаю, що Україна також може активно брати участь в цих процесах, тим більше, що той зерновий коридор, який зараз фактично реалізовує сама Україна разом з Румунією і Болгарією, тому що йде, проходять судна через територіальні води якраз цих країн. Україна також може долучатися до цього і, звісно, брати участь в конкретних заходах з нейтралізації цієї загрози.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був з нами на прямому зв'язку.